На одну українку у Борисполі стало більше. першого листопада у пологовому відділенні народилася дівчинка, яка отримала милозвучне ім'я Вікторія, що означає «перемога». Молода мама Емма мала народжувати на рідній Херсонщині, однак у лютому після повномасштабного вторгнення Росії родині довелося тікати з-під окупації.
Приїхала я в квітні. Рішення було прийнято приїхати сюди, так як дізналася, що вагітна вже після війни. Там народжувати не було де, там все в окупації, лікарні були закриті. Ми вирішили їхати сюди, щоб народити свою доню.
Вікторія стала четвертою дитиною та довгоочікуваною дівчинкою. Родина виховує трьох хлопчиків, але давно мріяла про рожеві бантики та сукні для доні.
Завжди хотіла доню і хотіла Вікторію, а тут якраз співпало Вікторія, перемога. Ми дуже надіємося на це, що буде перемога.
Привітати новонароджену Бориспільку приїхав народний депутат України Олександр Федієнко, адже за його ініціативи та благодійного фонду «Гордість нації» щомісяця дитина, яка народилася першою, отримує подарунки. Долучився також і бориспільський магазин «Потягусі».
Батьки захотіли саме стілець для годування. Я так розумію, що все ж таки коляски вони залишились від попередніх діточок, у них троє вже діточок, тому сьогодні вони захотіли суто стілець для годування, тому ми подарували стілець для годування, памперси, там на тиждень приблизно ми дамо памперси, ну, якісь іграшки.
Олександр Федієнко наголосив, що ініціатива з подарунками першій дитині місяця буде продовжуватися і надалі, тож тепер чекатимуть, хто стане першою дитиною зими і з'явиться на світ у грудні.
Ми зараз живемо в такому, в таку, в такі часи, в такому світі, де є, на жаль, багато негативу, стресових ситуацій. І ці мамусі, вони і так починаються трохи бути в стресі, все ж таки народження дитини, у когось перша, у когось друга, у когось четверта, як сьогодні. Да? А завжди будь-яким жінкам приємно отримати якісь приємні речі, тому чому б ні? Тому ми вирішили саме кожну дитину, яка народилась в місті Бориспіль, це вже бориспільська дитина, бориспольчанка, можемо так звати, да? або, або бориспольчанин, вітати такими приємними подарунками.
Молодій мамі та її довгоочікуваній доні бажаємо щасливого дитинства у звільненій від російських окупантів Україні. Олена Гринюк, Назар Гераскін. Новини. Телеканал «Бориспіль».